Вітаю вас на своєму каналі Лора енд Флора. І я відкриваю першу посилку 2025 року. На сьогоднішній день у нас 8 березня. Насамперед хочу привітати всіх дівчат, жінок, бабусь з цим весняним святом. Усім здоров'я, добра, благополуччя, а саме найголовніше миру. Якщо буде мир, буде у нас все. І так, почнемо мою розпаковочку. Прийшла посилочка до мене від Тетяни Борисовни з Запоріжжя. У мене з'явилося нове захоплення хоями. Коли заквітла моя хоя карноза і був такий гарний аромат на всю кімнату, мені сподобалося, і я потрохи-потрохи почала закохуватися у ці гарні квіти хої. Тому я собі придбала хойки. Заказала я їх майже місяць тому, а через те, що було у нас холодно, посилочку не можна було відправити. О, посилочка утеплена, гарно, подивіться, утеплювач запакований в коробочку. І так, почнемо. Ой, як гарно, гарно все запаковано. Прям. Дуже гарно. Я постараюсь побистріше розкривати. Не знаю, де верх, де низ. Сподіваюсь. І я неправильно, наверное. Так, ось. Це, наверное, у нас тут у мене є помічник. Баксик. Баксик, привітайся. Ось довгождані, мої очікувані хойки. Гарно все запаковано. І так, почнемо. Почнемо.
О, наверное, я перевернула. Здається, що так. О, да. Дуже гарно запакована, з любов'ю. Дякувати Тетяні Борисівні за упаковочку. І так. І так. Ой, яка гарнюня. І це, здається, це подарунок. Я так думаю, що це подарунок. Так, слідуюча. Так як було холодно, і посилочка йшла майже двоє суток. Ну, гарно. Ой, а це красунька. Ви зараз будете в захваті, так само, як я. Ой, це красуня. Я вже її бачу, яка вона красуня. І це, подивіться, красуня яка, яка гарнюня. Так щільно все запаковано. Ой, це у нас Керрі. Да, Керрі. Варігата. Бачите, яка у неї гарна окантовочка. Це друга. Так. Часом розпакуємо ще й третю. Ой, це красунька, красунька. Грейгост. Ой, в неї такі в неї гарні сизі листочки. Подивіться. Грейгост, сірий призрак. Ой, яка красунька. До речі, вона гарна, дуже квітне. Сподіваюсь, у мене будуть вони квітнути. Дуже гарно. Так.
І це третій номер, четвертий. Я не пам'ятаю, скільки я замовляла. Здається, замовляла 4 чи 5, не пам'ятаю. Но в этой посилочці усі хойки. Так, слідуюча. Гарно все запакована. Ой, а це крокодильчик. Ой, дівчатка, подивіться, яка ж це красуня. Ще й новий ростик у неї пішов. Ой, яка гарнюня. Подивіться, який крокодильчик. Подивіться, які розводи. Даже вар на неї є. Гарна, гарна. А це такий 774. Це такий номер в неї. Під назвою такою вона йде. Да, це сабаш, здається. Ну, а це зараз ми побачимо щось дуже-дуже велике. Ай, зараз глянемо. Так щільно, щільно запаковано. Бо наразі ж було холодно у нас, а зараз така гарна погода, так тепленько, сонечко на дворі. І вона вже йшла до мене в теплі дні. Але все одно Тетяна Борисівна запечатала, утеплила. Да, це сабаш. О! Оця героїня, з котрою все почалося. Моє замовлення. Захотілося мені дуже оцю гарнюню сабаш придбати. І за неї причепом пішли і другі хойки. Ой, ой, яка ж вона гарнюня. Яка ж вона гарнюня, подивіться. І вже геть пустила вусик. Ой, гарнюня. Ось такі мої новиночки, мої хоєчки. Сподіваюсь, вони будуть рости і радувати мене. А це виходить мені подарунок. Дякувати вам, Тетяна Борисівна. Дякую вам за увагу, за те, що заходите до мене в гості, коментуєте, кладете вподобайки. Усім гарного дня, усіх знов з новим днем весняним, 8 березня. Усім пока-пока.